Нема. Нема на світі України. Немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра? Добра святого? Волі? Волі? Братерства братнього найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужі. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді остався би сиротою.
Святими горами Дніпро.
Зоре моя вечірняя, сіти над горою.
По-русски, тварь.
Подъем! Я сказал, подъем! Ой.
Нам в стране советской хорошо, нам в стране советской хорошо.
Я сказал,
нам в стране советской хорошо, нам в стране советской хорошо, нам в стране советской хорошо.
Я сказал, петь!
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б убога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною. На чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться! Будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синє море, дітей ваших, і не буде кому помагать. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, що панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия нова шкура, та й засудять. І премудрих немудрі одурять. Схід і захід разом!
Слава Україні!
Слава Героям Небесної Сотні!
Країна без корупції!
Крим – це Україна! Борітеся, поборете, вам Бог помагає!
Вільна Україна!
Сука, Євросоюзу!
Вільна Україна! Вільна Україна!
Тікайте! На!
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современными огнями. Повести за віком, за німцями, недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. І розпадеться луда на очах ваших неситих, і побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось.
Всі не пали, щоб розкрились високі могили перед вашими очима.
Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благослови дітей своїх твердими руками.
І діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година.
І оживе добра слава, слава України!